Доброго дня, шановні гості та глядачі прес-центру «Одесит». Раді вітати вас на прес-конференції, присвяченій культурному та освітньому співробітництву в місті Одеса. Сьогодні з нами шановні спікери Іван Ліптуха, директор Департаменту міжнародного співробітництва, культури та маркетингу Одеської міської ради, Марина Лондон, директор європейських програм Європейського культурного центру «Біт Грант». Пане Іване, вам слово.
Дякую. Шановні е, одесити, шановні е, медіапредставники, дуже приємно, що ви сьогодні знайшли час е, прийняти участь у цьому анонсі. Е, як ви знаєте, в минулому році наш департамент е, міжнародного співробітництва культури та маркетингу Одеської міської ради започаткував проєкт, який називається «Мультикультурні тижні в Одесі». Цей проєкт передбачає щорічно, цілорічно проведення серії низки заходів, які присвячені різним культурам, різним національностям, які проживають в місті Одесі і в Одеському регіоні. Було проведено вже достатньо заходів минулого року, і в цьому році було проведено п'ять тижнів. Це тиждень грецької культури, тиждень і фестиваль ромської культури, італійської культури, молдавської культури, французької культури. І зараз ми готуємося до чергового тижня, тижня одного з ключових для Одеси і Одещини, тижня єврейської культури. Ми дуже раді, що саме цей тиждень єврейської культури, він проходить вдруге. В минулому році він показав, наскільки масштабний захід, і я радий, що ключовим організатором цього тижня виступає Єврейський культурний центр Бейт Грант, і Марина Лондон, і Еліна Корнєва. Вони зробили все для того, щоб консолідувати всі єврейські організатори, які організації, які працюють в місті, і взяли на себе левову частину з організації всіх заходів на протязі тижня. Тиждень буде проходити з дев'ятнадцятого по двадцять шосте жовтня. Місто надає підтримку цим заходам, будуть організовані різні і концерти, і виставки, про що детально розповість Марина. І я запрошую всіх зацікавлених в підтримці цього культурного тижня долучатися до нашого проєкту. Взагалі ідея проведення цих тижнів, щоб вони були щорічними, щоб вони були в зафіксовані дати і щоб ми могли всім містом, не тільки офіційні органи місцевої влади або органи самоврядування, або комунальні установи проводити, а щоб і громадські організації в цьому приймали участь, і культурні організації, і також долучався бізнес. Дуже важливо, щоб кожний тиждень якоїсь культури він підкріплявся різними подіями у місті. Це можуть бути фестивалі, це можуть бути виставки, це можуть бути в ресторанах меню, присвячені гастрономічній культурі тих країн. Це можуть бути будь-які ініціативи від громадськості людей для того, щоб гості міста, потенційні туристи, коли вони планують подорож, бачили, що в Одесі відбувається багато всього, і воно присвячено цій культурі. Одеса – місто сезонне в туристичному плані. До нас звикли приїжджати лише на море. І ми завжди з журналістами, які питають в кінці, наприкінці літа і питають, як пройшов сезон туристичний, говоримо про те, що е, туристичний високий сезон завжди проходить гарно, в незалежності від часів, будь то мирні часи, будь то війна, як зараз, будь то пандемія, туристи завжди приїжджають, тому що туризм – це базова потреба людини на відпочинок і рекреацію. Але для того, щоб до нас приїжджали не тільки в липні і серпні, а приїжджали всі е, місяці року, нам потрібно заповнювати е, час різними подіями. І саме ініціатива проведення таких мультикультурних тижнів – це ідея, яка може е, працювати цілий рік. Прошу, Марина, вам слово для більш детального ознайомлення з програмою.
Дуже дякую. Доброго дня, любі одесити. Як Іван Леонідович сказав, вже другий рік поспіль ми виступаємо ініціаторами Днів єврейської культури разом з міською радою і дуже вдячні за і підтримку, і ідеї, і те, що ми маємо можливість робити це разом на рівні міста і використовувати різноманітні майданчики для реалізації наших заходів. В цьому році дуже насичена програма. Ні для кого з нас не секрет, що Одеса наша мама завжди була мультикультурним, багатонаціональним містом, але е, все, що стосувалось єврейської мами, це особлива увага. І е, така різноманітність єврейських художників, представників різноманітного мистецтва, театральних діячів. Цей список може бути дуже-дуже довгим. Ми у прошлому році і у цьому році намагаємося відзначити кожного в різноманітних сферах. Тому е, заходи, вони е, завдяки місту до нас доєдналися бібліотеки, які в центрі міста розташовують свої виставки. Е, є графік цих виставок, можна доєднатися. Е, в нас відбудеться відкриття виставок, в нас буде різноманітні заходи, направлені на жінок. Для нас велика честь, до нас їде спеціальний гість. Не буду видавати всіх секретів, якщо вам це інтересно та цікаво, слідкуйте за анонсами. По-перше, є у Фейсбуці сторінка Днів єврейської культури. По-друге, є реєстрація на кожен заход. На кожному заході є особлива кількість людей, яка може відвідати, тому без реєстрації можливості попасти не буде. Тобто слідкуйте за анонсами, переходьте по посиланню на реєстрацію, проходьте цю реєстрацію, чекайте, поки з вами зв'яжуться приємні дівчата з Єврейського культурного центру «Бейт Гранд», які вам будуть розповідати, де, коли, у котрій годині, як довго, і будуть відповідати на ваші питання. Як я сказала, програма дуже насичена. Вона розпочинається дев'ятнадцятого жовтня у цю неділю, вже починаючи з десятої тридцять на протязі всього дня будуть різноманітні заходи, і екскурсії, і заход, присвячений єврейському театру, і лекції. Дуже багато всього. Хочеться, щоб у кожного одесита та гістя нашого міста була можливість потрапити на кожне з цих заходів, тому що е, єврейська культура, вона дуже різноманітна, е, вона е, турботлива, вона любляча, і хочеться, щоб кожна людина, яка зараз присутня в нашому місті, мала можливість доторкнутися до неї. Ми дуже на вас чекаємо. Ми, напевно, розташуємо у Ютубі разом з цим відео посилання на всі заходи і на реєстрацію, і також розташуємо номер телефону гарячої лінії. Якщо у вас є якісь питання, ми з любов'ю на них будемо відповідати. Читаємо, чекаємо на вас з дев'ятнадцятого по двадцять шосте жовтня.
Дякую всім за участь. Обов'язково реєструйтеся на Дні єврейської культури. Не пропустіть цю можливість. На цьому прес-конференція завершена.
Дуже дякую.